Ще зранку на цьому місці стояла дитяча гойдалка. Проте приблизно о 12-й годині дня приїхало кілька невідомих чоловіків і її демонтували. Все, каже тутешній охоронець території, було законно, адже невідомі люди показали документи, згідно яких цю гойдалку вони купили.
Він, видно, їх знає, бо вони тут як агітували, то вони, мабуть, всі разом ходили. І цей завхоз був, і завхоз прийшов, якраз добре, що він був. Каже, що треба віддати. І все.
А чого віддать не сказав?
Ну, віддать, бо той показує, що каже, он накладна, це моє, каже, воно просто лежало тут якби на зберіганні.
За словами охоронця, гойдалку сюди привезли ще під час виборчої кампанії разом з оцим дитячим майданчиком. Останній, тоді ще кандидат в депутати Василь Немеш встановив, а гойдалку залишив на зберігання. Мешканці ж будинку нібито самі поставили гойдалку. Через це тепер і вийшла незрозуміла ситуація.
Спочатку стояла, люди бачать, що лежить. Поставили її, як виборці. Він ж приходив, що те, те, те зроблю, як говориться, то що буде? Люди поставили.
Вибори пройшли, вже не треба вже. Як думаю, вчора ж була, йолки, ну, нормально було, діти вийшли собі там.
А це вже вони там собі переграли, кажуть, що то зовсім, значить, другого чоловіка і все.
Понеділком
Сам же Василь Немеш офіційно коментувати ситуацію відмовився. Хоча не на камеру від гойдалки відхрещується, каже, нічого не знає, хто її там встановив і хто її звідти забрав. Натомість каже, що це все брудна провокація і чорний піар, який поширюють проти нього невідомі особи. Олександр Туз, Юрій Кобів, новини Рівного.